Приготуйтеся, не зволікайте. Бачили, як, мабуть, сидить. Собака дика. Там завтра камыш пливе несе. Клює чи не клює. Потихеньку, потихеньку та й настьобаємо. Я вже карась. Вже света хватає мої удочки. <laughs> Надо їх повернути, мабуть, туди. Зараз я їх поверну, щоб вони не... Бо вони, виходить, в бок. І тоді вони будуть пілікати. О, розвернувся трохи в сторону. І зараз удочки будуть стояти прямо, я думаю, що буде все працювати. Будемо чути сигналізатор і все на світі. Таку. Головне успіть зарядити другу удочку, поки та не клюнула. Мастирки зовсім мало пхаю. Так, на зубок. І клює.
У нас ще вже один шар є. Кажу. Взяв взяв два, я взяла два.
О. Ну, оце діло. Сяду з цієї сторони, зараз буду вам покльовочки знімати. Так чудово видно. Приготуйтеся, не зволікайте.
Ого.
Бачили, як підняло аж під удочку.
І що ж там таке?
Де, кудись повів, повів. Куди він веде? Йо-майо. Ти диви. Ладно, тут хороший карась. Завів хто зна куди.
Я думав, зараз загорнем там і садок, і все на світі. Достали. А. Вітер страшне. Хоч би нам тут дощу не надув. Виїхати там ми отсюда виїдемо, тільки ж не хочеться мокнути. Щось сидить. Сидить. Щось таке. Це не серйозно. Це не серйозно, друже. Ти далеко забрасувала, да? Так. Ну що, ну давай, дорабатуй. Допрацьовуй. Мабуть, сидить. А, плотва собака. Собака дика.
А там?
Котам. Коти подякують. Добрий хлопець.
Клас? Ну, давай. Сильвер на место. Закончили?
На кончик де як смикається.
Тут еле-еле.
Якийсь слабий карась.
Ну, там.
Сидить він там.
Глянь, бобер тянет.
Десь бобер. Андатра камиш пливе несе. Видно.
Обалдеть.
Взяв камишину і пливе, тягне до. Хіба там мало тобі камиша? Пірнає.
Ну, що робити?
Тепер сюди. Що будемо робити?
Тепер сюди.
Ну, щось бачу.
Да, дергай, дергай, дергай. Та сидить, наверное, витягне. Ну, бач, подсечка. Засікся, так?
Не знаю.
Ну, щось шевелиться, вроде там плаває туди-сюди. Да, є. Я ж кажу, такий слабий карасик. Достанемо наш садочок. Перекладемо туди рибку з відра. А то їй там мало кисню. О. На. І тут в мене, мабуть, клює. Мабуть, клює, щось пікнуло. Клює чи не клює? Клює чи не клює? Чи сидить, чи не сидить? Зараз несу рибку. Бачите, вже підловили скільки. Ну, воно не так і багато, якщо рахувати, що ми тут зранку сидимо. Ну, потихеньку, потихеньку.
У тебе фідер пікав чи що?
Ні.
Так?
Потихеньку, потихеньку та й настьобаємо. Кончик дьорга. Подивимося. Подивимося, подивимося. Сидить, я ж казав. Опа. Є. Нема. А. Опять плотва, собака. Ну, це вже карась. Це вже карась. Такий непоганий такий.
Угу.
Ну, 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 ну. Опа! Ще сидить.
Я вже последний вже не на... Ну,
Вже Света хватає мої удочки. <laughs> Ти бачиш, в неї, в неї щось не клює,
ти ж не справляй. Ай!
а мої вон одна за одною.
Опять на камень.
Вечірній кльов, друзі, пішов. Не співаю закидати, вже є.
Ты так клевала. Ну ладно там. Ты же обещал. А может, це я зацепила? Не знаю.
Та ні, воно клює ж.
Да?
Подергаю.
Яка це?
Право. Я скажу, сидить.
Блін.
Є. Ого. Хороший дядько. Тільки вивалявся, викачався весь, грязний. Та ну що ти?
Може, почали крупніші клювати?
Іду.
Да? Класно.
Помить тебе, ладно, сам помийся. Сам помийся.
Руслан, це наш був. Він так довго клював.
Та він сидить там. Сидить, я ж казав. Сидить. А, це.
Опять.
<laughs> Опять двадцять п'ять.
Друзі, діло йде до вечора, від карася нема отбою. Ловили ми сьогодні на чесночний кук і на мастирку. Ну, ми ще трошки половимо, а вам всім скажу до побачення. Хто додивився до кінця, велике дякую. Ставте лайкосики, пишіть коментосики і до зустрічі.
Пока-пока.
Пока.